Паркових колесах. Є замовлення, люди замовили собі на футбольне поле прибирати. Бачите, як він гарно виглядає. Такі баги, баги трактор. Да, такі колеса здоровенні, да? Для порівняння ширина коліс. І так само тут. Всього-навсього. Друзі, по наявності багато є різної техніки. Отакий от Соліс на 130 кінських сил. Це у нас 50-очка із реверсом стоїть. 50-очка без кабінки. Будь ласка, ось 110-й. Ось такий от на 110 коників. Повністю вся лінійка тракторів Ловол 504-х. Соліс 75 ще є. Ну, у мене іменно тут на майданчику немає, але ще є. Ну, якщо плануєте, довго не затягуйте, бо може вже не бути. Такі от ловольчики 504 прошечки. Кентавра немає, є Оріон, Ловол, Донфенг, Джинма, Булат. Такі трактори починаються від 5800. Це у нас прошечка із синхронізованою коробкою передач. На Глевасі, Київ, у Києві на Глевасі 75-очка стоїть. Так, будь ласка, це у нас трактори без кабіни. От, ловольчик. Є такі на 244 на широкій резині. Отакий Соліс 26 з кабінкою. Булат Елічка 244. Донфен 404 G2. Це у нас звичайний 404 Донфенчик. Шифенг 244 одноциліндровий з ремінним приводом. Да, у Вінниці теж є. Джинма така от <clears throat> 244 люксова. Це у нас екстра із фронтальним навантажувачем. Джинма 50. Шифенг 240. Задньопривідний. Це ловольчики. Так.